Вітаю на занятті з логіко-математичного розвитку. І сьогодні знайомимося з наступним числом та цифрою. шість і дев'ять – близнюки, дев'ять – шістка навпаки. Їх пізнати дуже просто, в цифри шість доверху хвостик, ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Вивчаємо число та цифру дев'ять. Пропоную пограти в гру «Знайди цифру дев'ять». Гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру дев'ять. Поставте відео на паузу і, не поспішаючи, виконайте завдання. Перевіряємо. Молодці, знайшли усі цифри. А зараз приготуйте конструктор Лего і побудуйте цифру дев'ять за зразком. Поставте відео на паузу під час виконання завдання. Молодці! А як же пишеться цифра дев'ять? Цифра дев'ять складається з малого лівого овала та великого правого півовала. Ширина цифри вгорі і внизу однакова. Починаємо писати малий лівий овал нижче за правий верхній кут клітинки. Ведемо вгору ліворуч, заокруглюючи його до центру, потім праворуч вгору до вихідної точки. Не відриваючи руки від початкової точки, пишемо великий правий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітинки. Спочатку пропишіть цифру дев'ять пальчиком у повітрі, а вже потім в зошиті. Розглянемо числовий промінь. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Число дев'ять на один більше, ніж вісім, і на один менше, ніж десять. Число вісім попереднє за число дев'ять, а число десять наступне за число дев'ять. А зараз вправа на уважність. Полічіть та порівняйте. Оберіть цифру, яка відповідає кількості повітряного транспорту. дев'ять. Яка кількість гелікоптерів? два. Скільки літаків?
Три. Знайдіть та порахуйте однаковий за виглядом транспорт. Три повітряні кулі. Скільки ракет? Одна. Яка кількість жовто-синього транспорту? Чотири. А саме три повітряні кулі і один літак. Назвіть однаковий за кількістю транспорт. І це три літаки і три повітряні кулі. Числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа дев'ять – це кількість предметів, яких є дев'ять. Розглянути склад числа дев'ять нам допоможе повітряний і водний транспорт. На малюнку один літак і вісім вітрильників, разом дев'ять. Два літаки і сім вітрильників, разом дев'ять. Три літаки і шість вітрильників, разом дев'ять. Чотири літаки і п'ять вітрильників, разом дев'ять. П'ять і чотири, разом дев'ять. Шість і три, разом дев'ять. Сім і два, разом дев'ять. Вісім і один, разом дев'ять. Тож дев'ять – це один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Число дев'ять запрошує виконати математичну вправу «Швидко порахуйте і оберіть правильну відповідь». вісім додати один. Правильна відповідь дев'ять. дев'ять мінус два.
Правильна відповідь сім. шість додати два. Правильна відповідь вісім. п'ять додати чотири. Правильна відповідь дев'ять. дев'ять відняти один. Правильна відповідь вісім. дев'ять відняти п'ять. Правильна відповідь чотири. Молодці, гарно попрацювали. Сьогодні ми з вами вивчили число та цифру дев'ять. Разом з батьками пограйте та вивчіть склад числа дев'ять. До нових відеозустрічей!